А от скажіть, в цьому лебедепаді, у цьому новому вимірі реальності, про який ви говорите, ви можете уявити, наприклад, військовий конфлікт між США і Данією за Гренландію? Чи це якась фантасмагорія?
Військовий навряд, але економічний можу і дуже добре можу уявити.
А за кого нам тоді вболівати?
Ну, слухайте, це не, не про вболівання. Для нас кожен конфлікт додатковий – це навряд чи новий шанс, це відволікання уваги від нас. Трамп і люди, яким він довіряє, його оточення, вони не вважають Україну важливою. Тому, коли ми думаємо, що Трамп двадцять першого зранку, як ви сказали, прокинеться, значить, нальє собі кави в Білому домі і почне думати про Україну, це, звичайно, там спокуса для нас, але так, так воно не буде.
Я все-таки хочу повернутися до зовнішньої політики. От ви коли говорите про те, що там Канада п'ятдесят перший штат, що це